І так, двохколісний трактор Ferrari сімсот сорок з двигуном Honda триста дев'яносто бензиновим. В управлінні простий і надійний. І так, почнемо із самого простого, із рычагів керування рулем. Центральний рычаг відповідає за регулювання висоти нашого руля. Тобто нажимаємо і опускаємо руль. Або піднімаємо руль. З лівої сторони по ходу руху знаходиться рычаг переключення швидкостей, три швидкості і нейтральний. З правої сторони рычаг включення ВОМа. Назад виключений, вперед включений. ВОМ включається без синхронізатора, тому е, при включенні, можливо, потрібно трошечки допомогти зчепленням. Відпускаючи зчеплення, одночасно включати ВОМ, тоді він включиться. Ну, це в деяких випадках. Зазвичай він включається сам. <clears throat> Ліва сторона. Е, чорний рычаг паркінг, тобто ручний тормоз. Зажали, віджали. Коли е, трактор стоїть на довгостроковому зберіганні, бажано його не зажимати, тому що може деформуватися тормозні барабани. Так, потім флажок виключення і включення двигуна. В верхньому положенні на червоному режимі двигун глушиться, в нижньому зеленому можемо запустити його. Е, червоний рычаг на лівому, е, на лівому рулі відповідає за безпеку. Щоб він, щоб його нажати, потрібно чуть-чуть вижати зчеплення. Трішечки вижимаємо зчеплення і нажимаємо цей рычаг. Все. При роботі ми постійно його тримаємо. Він відповідає е, за те, щоб е, нечаянно ніхто, не включивши задню передачу, рухаючись із мульчером чи з косою, не наїхав на себе. Тобто ми, коли відпускаємо цей рычаг, мотоблок зразу встає. Е, ну, тобто ви зрозуміли, що знизу це зчеплення.
А збоку це тормоз. Лівий тормоз і так само з цієї сторони правий тормоз. Права сторона. Чорний рычаг відповідає за блокування диференціала. Заблокований, розблокований. Блокується диференціал коліс між собою. Червоний рычаг відповідає за реверс, тобто рух вперед або назад. Коли е, руля, розвертаємо руль, це все працює навпаки. Вперед реверс — це буде задній хід, назад це буде передній хід. В обичному положенні це все працює так, як намальовано. Права сторона тормоз, потім нижній рычаг відповідає за розворот руля вправо-вліво, но при цьому, щоб розвернути руль, перед цим потрібно розфіксувати рычаги і лише тоді нажиманням цього рычага повертати руль. Руль повертається лише в одну сторону. Потім так само зафіксувати. Ну і останній рычажок — це флажок дросельної заслонки, тобто газу. Добавляємо або збавляємо. Так, щоб запустити наш агрегат, нам потрібно спочатку, щоб флажок запуску двигуна був у зеленому положенні. Газ в мінімальному положенні, не потрібно його додати. Чорний краник паливної системи повинен бути відкритий, тобто в правому положенні, стрілочка ON. При холодному запуску е- заслонку повітря рухаємо вліво, тобто перекриваємо. І все. Можемо запускати. Після декількох секунд роботи флажок повітря переводимо в праве положення. Його робота вирівнюється і стає плавною. Перевірка рівня оливи в двигуні здійснюється щупом сірого кольору. Викручуєте, там є щуп. На ньому позначки рівня масла. Масло повинно бути по верхній рівень.
З другої сторони є чорний, чорна пробочка. Це типу контрольно-заливної. Рівень масла в трансмісії перевіряється щупом на трансмісії. Ось він знаходиться, так само витягується. Він витягується тугенько, там резинка стоїть. Так само є позначка рівня масла. Цей щуп також є сапуном. Коли ми миємо мотоблок під тиском, бажано прикривати цей сапун, щоб вода не попала всередину. Тоді масло змішається з водою і втратить свої властивості. Трансмісія буде працювати некоректно. Це допускати не бажано.